В мене був якийсь один із нервових днів, <laughs> і я через музику дуже багато вивільняю своїх негативних емоцій і просто того, що в мене накопичувалось, і мені хотілося покричати. Є українська пісня така: «Я щаслива зроду, маю гарну вроду, молодої маків цвіт, доки за мною, за молодою приблудився дід». І оця фраза, вона мені прийшла в голову: «Я щаслива зроду, маю гарну вроду». Я її співала, коли мені було 7 років. Ну, це от коли я дитиною ще ходила на концерти, це от така була пісня. А от ця фраза «Я щаслива зроду, маю гарну вроду», вона настільки тоді мені лягла, що я думаю, там зайвих слів не треба. Я просто буду співати про український традиційний стрій, про гердани, підвіси, кризу. Більше нічого і не треба було. Там от 6 строк, і вони дуже гарно описують емоцію, стан.